Які можна назвати законопроекти чи закони вже існуючі, які підсилюють права авторів і винахідників?
Угу. Дуже багато ініціатив, які вже, скажімо так, реалізовані. Да? Це і питання, це і питання патентного законодавства, і питання патентного законодавства під час дії воєнного стану, посилення захисту інтелектуальної власності на підставі директиви ще дві тисячі четвертого року, але ж, ну, все ж таки це все імплементоване. Це нещодавно прийнято закони, вони довго були в комітетах, вони довго були в Верховній Раді, але все ж таки вони прийняті. Це закони щодо майнових прав на об'єкти, які створені під час проходження військовослужбовцями під час проходження воєнної служби.
Угу.